На черговому засіданні членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради звітував керівник комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер один Сергій Хряпа, а саме про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства. Доповів присутнім членам виконкому про діяльність КЖРЕП номер один впродовж дві тисячі двадцять другого року та за перший квартал дві тисячі двадцять третього. Сергій Хряпа зазначив, що житловий фонд КЖРЕП номер один загалом введений в експлуатацію у шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття, а тому нині вісімдесят будинків із ста сорока шести, які обслуговує підприємство, потребують капітального ремонту та додаткових витрат на їхнє утримання. Отже, до опалювального періоду дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років за рахунок коштів, які надійшли від населення за послуги з управління багатоквартирними будинками, фахівці підприємства, зокрема, виконали гідравлічну промивку будинкової опалювальної системи тридцяти будинків, встановили балансувальні клапани на системи опалення трьох будинків, відремонтували п'ятсот двадцять п'ять квадратних метрів покрівель, тридцять п'ять навісів на входах у під'їзди сімнадцяти будинків, замінили сімсот двадцять три одиниці запірної арматури та труби інженерних мереж будинків, виконували ізоляцію трубопроводів, скління вікон, ремонт дверей, вимощення і цоколів. Також відремонтували тридцять шість під'їздів та сто тридцять п'ять одиниць малої архітектурної форми. Із залученням коштів співвласників будинків фахівцями комунального підприємства було відремонтовано покрівлі чотирнадцяти будинків, адреси яких маємо змогу бачити у презентації звіту керівника КЖРЕП номер один.
Коли зірвало чотири будинка, чотири кровлі, то виникло питання про те, щоб укріпити іменно карнизні пан-, е, е, карнизні звиси, іменно стоки укріпити пелену для того, щоб не підривало. Сама кровля на будинках нормальна. Але коли підриває пелену, задуває, зівається ковер. Тому було прийнято рішення, підтримане міським головою, підтримане департаментом по питанню виділення коштів для будинків. Ми, у нас таких будинків сорок один, де скатна рубероїдна кровля, де є карнизні плити, карнизні звіси. Ми визначили двадцять чотири будинки, в яких треба, ну, конче робити.
Розповів Сергій Хряпа і про те, яку роботу фахівці КЖРЕП номер один проводять серед населення для погашення підприємством дебіторської заборгованості.
У нас на сьогоднішній день вже виконавча служба працює в плані блокування карток ос-, е, е, боржників. І саме головне, що блокуються картки боржників не тільки того, на кому особовий рахунок, а всіх тих людей, які зареєстровані за цим місцем проживання. Людина знаходиться на війні, навіть такі були випадки, там сестра чи не плата, людина зареєстрована, йому блокують картку. Блокується пенсійна картка, блокується зарплатна картка, Депозитна картка, крім кредитної. Суд дає боржнику сам місяць, щоб він сам сплатив, попереджуючи. У двадцять другому році, скажімо так, виконавча служба не працювала, так як був, війна тільки розпочалася. Сьогодні, в двадцять третьому році, вони почали працювати.
За перші три місяці дві тисячі двадцять третього року коштом населення, сплаченим за послуги з управління багатоквартирними будинками, фахівцями підприємства відремонтовано три під'їзди, замінено сміттєприймальний бункер у сміттєкамері одного з будинків, відремонтовано покрівлю, замінено трубопровід та запірну арматуру, відремонтовано п'ятдесят дві малі архітектурні форми та виконувалися електротехнічні роботи. Заслухавши звіт очільника КЖРЕП номер один, міський голова Дмитро Биков запропонував департаменту житлово-комунального господарства міськради покращити послуги телефонного взаємозв'язку фахівців комунального підприємства із його клієнтами.
Якщо ми встановимо аудіозапис, як в найкращих е, сервісних е, і торгівельних мережах е, інтернету і таке інше,
Я не
Доручив очільнику департаменту Ж К Г опрацювати це питання, яке має покращити спілкування фахівців комунального підприємства із населенням. Затим Петро Василюк прокоментував одне з проблемних питань комунального підприємства та департаменту.
Сергій Олександрович тут розказав, як освоюються бюджетні кошти, бюджетна допомога. Там і клапана, і покрівлі, і таке інше. Сьогодні держава веде таку політику, що за всі, за всі ці речі повинні платити мешканці.
власники.
Власники житла, да, власне, співвласники будинків. О, те ж саме стосується і оновлення малих архітектурних форм і таке інше. І, і багато відповідей ми даємо, що долучайтесь до вирішення цих питань. Але я бачу, що недопрацювання тут і з боку департаменту житлово-комунального господарства, і з боку безпосередньо управителів. Ми повинні посилити роз'яснювальну роботу у цьому питанні. Ми в свій час за сім років відремонтували покрівлю двохсот тридцяти будинків за рахунок місцевого бюджету, коли капітальний ремонт фінансувався із міського бюджету. Сьогодні це питання, це дороге питання. Ми його повинні вирішувати, і люди повинні знати. І місто зробило все можливе, щоб зменшити навантаження на пересічного громадянина, на власника квартири, прийняли відповідні програми співфінансування, але ж вони на протязі двох років майже не працюють. Решта, трактора і таке інше – це питання безпосередньо господарської діяльності комунальних підприємств.
Завершили засідання виконкому розглядом низки інших житлових питань.